Понеділок, двадцяте жовтня, тисяча триста тридцять п'ята доба війни. Ворог продовжує атаки України. На Дніпропетровщині постраждали мешканці багатоповерхівки у Покровській громаді. У Дніпрі судитимуть чиновницю міськради, яка наживалася на закладах освіти. І відбулася прем'єра документального фільму «Воїни світла митці». Про все це і не тільки далі у випуску. У студії Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Ворог влучив безпілотниками по Межівській і Покровській громадах Синельниківського району. Виникла пожежа у п'ятиповерхівці магазині. Пошкоджений будинок культури. По Нікопольщині агресор бив еф пі ві дроном та артилерією. Поцілив по Нікополю і Покровській громаді. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, лінія електропередач. Загиблих та постраждалих немає. Нагадуємо, напередодні у місті Шахтарське рятувальники ліквідували пожежі, що виникли після ворожого обстрілу. За попередніми даними, пошкоджено чотирнадцять п'ятиповерхових житлових будинків та один магазин. В лікарнях залишаються п'ятеро поранених, чотири особи у стані середньої тяжкості, одна постраждала у важкому стані, але з позитивною динамікою. Поруч із багатоповерхівками також знищено близько тридцяти автомобілів, деякі повністю, інші частково. В області оборонці неба знищили п'ять ворожих дронів. Про це повідомили у повітряному командуванні. У неділю дев'ятнадцятого жовтня російські війська здійснили масовану атаку по шахті енергетичної компанії «ДТЕК». Під час атаки під землею перебувало сто дев'яносто два співробітника шахти. В результаті рятувальної операції всіх шахтарів вдалося успішно підняти на поверхню, ніхто не постраждав. У ДТЕК нагадали, що це вже четверта масштабна атака Росії на вугільні підприємства компанії за останні два місяці. Про ситуацію в інших регіонах. Херсонщина перебувала під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами. Одна людина загинула, ще троє дістали поранення. Пошкоджені чотири багатоповерхівки, приватні будинки, адмінбудівля і тролейбусна мережа. Харківщина. Сьогодні окупанти завдали ударів дронами типу «Шахед» по селу Орілька Лозівської громади. Внаслідок обстрілу була поранена жінка, ще троє людей, серед них дві дитини постраждали. Медики надали необхідну допомогу. На Сумщині через ворожий обстріл пошкоджена залізнична інфраструктура. Низка потягів слідують із затримками. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. Так, із відставанням від графіку рухаються наступні поїзди: номер сорок шість Ужгород-Харків, номер сто тринадцять Харків-Львів.
Впродовж минулої доби російська армія втратила в Україні ще вісімсот дев'яносто своїх військовослужбовців, а також сотні одиниць техніки. Бойові втрати за час повномасштабного воєнного вторгнення становлять мільйон сто тридцять одна тисяча окупантів, безпілотників оперативно-тактичного рівня сімдесят дві тисячі триста шістдесят п'ять, крилатих ракет три тисячі вісімсот шістдесят чотири, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Готуємо певні наші кроки на фронті та відповідаємо росіянам на кожен їхній удар, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні вже були доповіді військових, доповіді Служби безпеки, ситуація на фронті, зокрема Покровський напрямок, сусідні райони, також Куп'янськ, прикордоння Харківщини та Сумщини, Запорізька область. Ми тримаємо ситуацію. Я вдячний кожному нашому підрозділу за стійкість. Готуємо певні наші кроки на фронті та відповідаємо росіянам на кожен їхній удар. Ми говорили з головкомом Олександром Сирським, в тому числі щодо нашої далекобійності. Є збільшення і по відстані, і по влучності наших далекобійних санкцій проти Росії. Фактично кожні день-два є ураження російської нафтопереробки, і це працює на повернення Росії до реальності. Також я хочу відзначити за результати цими тижнями наших воїнів з тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії, дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Обидві бригади знищують окупанта на Куп'янському напрямку. Також саме там є результати у сто двадцять сьомої окремої важкої механізованої бригади, підрозділів Сил спеціальних операцій, Служби безпеки України та Військової служби правопорядку. Дякую всім вам, воїни. Працюємо з партнерами в Європі, щоб розширити програму PURL і збільшувати закупівлі американської зброї. Зокрема, це П П О та деякі засоби нашої далекобійності. Наступного тижня ми будемо говорити з партнерами в Європі щодо нових внесків у програму PURL. Також ми готуємо дуже важливі наші домовленості з деякими країнами щодо зброї та оборонних технологій. Буде розширення наших можливостей. Команда Офісу зараз фіналізує одну угоду, яку ми вже кілька місяців готуємо. Я хочу також подякувати прем'єр-міністру України Юлії Свириденко, всій команді, що працює з партнерами по газу для України, по енергетичній підтримці. Сьогодні були доповіді щодо цього, є вагомі результати.
І в Америці, і також зі Словаччиною. По енергетиці у нас спільне бачення також з нашими іншими партнерами. В Європі має бути нуль російських енергоресурсів, і сигнали з Америки чіткі зараз. Вони готові поставити в Європу стільки газу і нафти, скільки потрібно, щоб замістити російські постачання. В нашому регіоні є необхідна інфраструктура, є необхідний потенціал, який може допомогти енергонезалежності Європі значно більше. Ми зробили свої пропозиції Америці і щодо інфраструктури по газу, і по атомній генерації, і по деяким іншим проектам. Ми працюємо над деталями. Майже щодня зараз в комунікації з лідерами для того, щоб була наша спільна позиція всіх в Європі щодо тиску на Росію. Правильного тиску. Ми нічого не будемо дарувати агресору. Нічого їм не забудемо. Ми чітко бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою. Отже, нам в Європі потрібна довготривала співпраця та реальні результати і в короткій перспективі, і більш далекоглядно, щоб люди могли жити. Ще одне. Я доручив нашим дипломатам, і вже про це говорив з багатьма лідерами, готувати найближчим часом зустріч коаліції охочих. Нам в Європі потрібні спільні сильні позиції. І це буде. Дякую усім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. До головної госпітальної бази області щодня доправляють поранених із найгарячіших точок України. Лікарі борються за життя всіх, хто зазнав поранень від ворожих ударів російської армії. Історію пораненого із Донеччини розповість моя колега, журналістка Валерія Баранець.
тринадцятого жовтня до головної госпітальної бази області доправили Олександра із важкими пораненнями ніг. Їх спричинив удар дроном у містечку Білецьке Покровського району, що на Донеччині. У місті, яке постійно перебуває під ворожими обстрілами, Олександр розвозив місцевим необхідні продукти, насамперед хліб.
Так стало, що тринадцятого жовтня в місті Білецьке, це Донецька область, Олександр доставляв хліб прихожанам. Він вважає честю таку роботу і кожного дня їздив, брав хліб і доставляв тим, хто не може сам прийти цей хліб купити. Його велика місія, і він її чесно виконував. Дуже багато операцій, тому що кожна його ранка – це окрема операція. Ви знаєте, відламки так руйнують Його ноги, що не можна сказати, що якась така велика обширна рана. Але вона як велика монета, і видно, що проникає дуже глибоко, тому кожного дня його беруть на перев'язки, беруть на хірургічну обробку для того, щоб зберегти його кінцівки. Завжди важко щось прогнозувати, але самий важкий етап в його житті, оцей період, здається, проходить.
Останні п'ять років Олександр служить пономарем при церкві. Віра допомагає хлопцю. Олександр згадує ситуації, коли чудом врятувався. І цей випадок не виключення.
Як зазвичай, поїхав закупитися провізією для наших місцевих і повертався додому по тому ж шляху, ну і потрапив під ворожий дрон. Спочатку потрапив під один дрон, він нібито відпустив мене, потім йшов далі з велосипедом, а натрапив на другий дрон. Він теж літав, літав, нібито теж відпустив мене. Ну, це вже просто не перший раз вже зі мною таке. І тут, звідки не візьмись, він так тихо, чисто вже побачив момент, коли він влетів в асфальт і мене відкинуло. Ну, на машині там не поїздиш у нас, тільки велосипед, але я вам так скажу, що вже і на велосипеді небезпечно. А йти пішки, ну, це, те, це теж є ризики. Спочатку розвозив тільки хліб, але потім стали просити там, ну, щось таке, там, якісь смаколики.
Олександр народився і прожив все життя у Білецькому. Каже, люди там живуть у підвалах, і всі вони потребують його допомоги. А отже, після одужання та реабілітації хлопець хоче повернутися до рідного міста, бо вважає, що потрібен саме там. Задля того, аби Олександр став на ноги, лікарі головної госпітальної бази області докладають всіх зусиль. Валерія Баранець, Данило Варава. Новини Д один.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Судитимуть чиновницю Дніпровської міськради. Прокурорами Центральної окружної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт стосовно заступниці директора одного з департаментів Дніпровської міської ради, службова недбалість якої спричинила тяжкі наслідки. Слідством встановлено, що у дві тисячі двадцять першому році обвинувачена уклала договір з приватним підприємством на постачання електроенергії для закладів освіти. Згодом ТОВ неодноразово ініціювало додаткові угоди з безпідставним підвищенням вартості електроенергії. Посадова особа підписувала ці угоди, не перевіряючи обґрунтованість підвищення цін, чим завдала бюджету збитків на суму понад сім з половиною мільйонів гривень. За клопотанням прокурора судом на нерухоме майно обвинуваченої накладено арешт.
Служба безпеки України затримала агентку Р Ф, яка намагалася підірвати авто поліцейського у Дніпрі. Більш детально речниця управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Контррозвідка Ес Бе У зірвала спробу спецслужб Ер Еф здійснити теракт у Дніпрі. Йдеться про замах на убивство співробітника вибухотехнічного підрозділу поліції особливого призначення, який бере участь у бойових діях на Східному фронті. За матеріалами справи, зловмисницею виявилася тридцятивосьмирічна жінка з Харкова, яку окупанти завербували через телеграм-канали. Співробітники Ес Бе У затримали фігурантку на гарячому, коли вона заклала саморобний вибуховий пристрій під автомобіль правоохоронця в одному з житлових районів міста. У момент затримання російські спецслужбісти намагалися дистанційно активувати вибухівку, щоб підірвати авто разом зі своєю поплічницею. Втім, контррозвідка Ес Бе У завчасно нейтралізувала вибухівку і запобігла її детонації. Слідчі Ес Бе У повідомили затриманій про підозру за статтею «Закінчений замах на терористичний акт». Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Ес Бе У нагадує, якщо вас чи ваших знайомих намагаються завербувати ворожі спецслужби, повідомляйте про це в чат-бот Ес Бе У «Спали ФСБшника» у Телеграмі.
Поліція встановила ймовірних підпалювачів автомобіля «Сузукі Гранд Вітара», що згорів у Дніпрі на початку жовтня. За інформацією Головного управління Нацполіції в області, правоохоронці спільно з працівниками Ес Бе У встановили, що до підпалу причетні двоє п'ятнадцятирічних хлопців. Підлітків затримали. Обом фігурантам вже вручили підозру за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна, вчинене за попередньою змовою групи осіб». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років. Наразі тривають слідчі дії. Одну з лікарень Криворіжжя змусили розірвати договір на суму у три мільйони шістсот тисяч гривень. За ним підрядник мав капітально відремонтувати ліфт. Фахівці робочої групи «Прозорість та підзвітність», яка працює при обласній військовій адміністрації, помітили, що запропоновані виконавцем ціни завищені майже на сорок відсотків. Розглянули обґрунтованість тендеру, після якого замовники його розірвали. Завдяки пильності спеціалістів групи «Прозорість і підзвітність» заощаджено понад мільярд гривень. Зеленодольська громада Криворізького району отримала сонячну електростанцію завдяки фінансуванню Великого герцогства Люксембург. Потужність станції сімдесят сім кіловатів. Її встановлять на водоочисних спорудах, щоб забезпечити їх безперебійну роботу. Підготовчі роботи вже стартували. Зовсім скоро електростанція почне працювати.
Новини культурно-мистецького життя Дніпропетровщини. У Дніпрі відбулась прем'єра документального фільму «Воїни світла. Митці». Це спільний проєкт краєзнавчо-культурного товариства «Дія» і телеканалу Д один за підтримки Українського культурного фонду. Фільм містить сім історій про митців, які під час війни змінили пензлі, камери, сцену і ноти на зброю. Фільм присвятили актору Якову Ткаченку, який віддав життя за Україну. Прем'єрний показ зібрав військових, ветеранів, волонтерів, митців, студентів і викладачів, поціновувачів кіно. Бурхливими оплесками зустріли глядачі героїв фільму і авторів документальної стрічки. Фільм – це не просто документальна розповідь про будні війни і тих, хто взяв до рук зброю і став на захист рідної землі. Цей фільм про цінність життя, про непоборний генокод української нації і велику віру у майбутню перемогу. Репортаж про прем'єру дивіться у випуску новин завтра. А сам фільм «Воїни світла. Митці» можете переглянути на телеканалі Д один та у наших соцмережах. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, понеділок, двадцяте жовтня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно. Температура повітря коливатиметься від трьох до восьми градусів із позначкою плюс. Вітер східний до чотирьох метрів на секунду. Ввечері синоптики прогнозують дощ. У Кам'янському, Павлограді, Самарі та Жовтих Водах від трьох до дев'яти градусів вище нуля. Вдень очікується дрібний дощ. У Синельниковому від трьох до восьми градусів тепла без опадів. У Кривому Розі та Нікополі від чотирьох до десяти градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал Д один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.